Усім привіт! Я розпочинаю цей влог з машини. Сьогодні з чоловіком виїхали десь перекусити. Зараз на винос він забере. Перший раз буду пробувати суші-бургери. Напишіть у коментарях, пробували таке чи ні. Проведемо сьогодні час разом. Сьогодні субота. Настрій хороший, хоча й погода така не дуже. Сьогодні зранку і голова боліла. Потрібно якось себе брати за коси, витягувати на свіже повітря, десь ходити, гуляти. Тому приєднуйтеся. Сподіваюся, цей влог буде цікавим. Нагулялися, назнімалися, провели на тіктоці стрім. Зараз заїхали, замовили піцу і поїдемо додому дивитися якесь кіно. Ой, мені тут ліхтар світить в очі, вже така якість погана. Кірюшка зараз у бабусі. Сьогодні не знаю, сказав, що буде ночувати, потім каже, я не буду ночувати. Не звик він ще ночувати у бабусі, але побачимо, як буде. Ні, то будемо з ним їсти піцу і дивитися кіно. Вчора з ним дивилися Гаррі Поттера, останню частину, сьому. На жаль, Гаррі Поттера книжки ми не читаємо, дитина моя читати не любить. Я не можу його змусити читати. Зараз тим паче канікули, планшет, і він зараз весь в цьому планшеті. Ну, що є, то є. Я теж думала, буду читати Гаррі Поттера, але також якось не зрослося. Піцку! Піцку несуть! Несуть піцу! Ням-ням! А яку ти замовив піцу?
Піцу гавайську, 4 сира і м'ясную. А можна, будь ласка, прибрати?
Тут же дві!
Значить, одну з'їли.
З'їли. Оце такі реально чашки, як у баби Діни. <laughs> Прикольно. Ми зайшли в кафе, яке називається Богема. І тут все таке, як у бабусі вдома.
Пакетик один на все вам, так?
Да.
А те ми просто в подарункове покладемо, так?
Блін, я не скочу. Чи?
Ну, нічого, що нам. Беріть, я вже. Зараз буду пакувати хлопцям подарунки. Хлопцям це Кірюшки і Власу. Ми йдемо до друзів зустрічати Новий рік. Взяли в будинку іграшки два набори. Хотіли Кирилу взяти ось цей, але все ж таки подаруємо Власу, тому що я хочу разом з Кирилом скласти цього папушку. Він мені так сподобався, що я вже не могла від нього відірватися. Тут Lego Creator 3 в одному, можна скласти папушку, рибку і жабку. Дуже класно. Зараз куплю в Єві подарункові пакети. Мені подобається набагато більше в пакетах дарувати подарунки, ніж в коробках. Ось так. А ще Кирюшка замовив дідусю Морозу гусь обнімусь. А що це таке?
Это антистресс.
А ти знаєш, що це таке?
Морские пираты.
Пірати Карибського моря.
Ой, що це за черв'яки? А в тебе немає такого тапалапки?
Табалапка є.
А, є.
Тренді і міні.
Як?
Міні.
Ой, це в тебе стільки лего? А ти бачив, що ми тобі лего принесли?
Да-да.
Ти будеш складати?
Да, я.
А Кирил свій подарунок уже відкриє дома, да?
Да.
Ой, прикольно. Машинка, да? Зараз полажу в Яниних парфумах. Так, що це у нас? Dolce Gabbana The Only One. А я, до речі, знаєш, що хочу собі купити? Я хочу купити, вони супер бюджетні. Боже, Dior? Dior Addicted, по-моєму. Ой, класні. Класні. Так, ну це я знаю, це ж те саме, що в мене.
Пішла я тобі гарно.
У мене вже закінчилось.
Угу.
Good Girl Gone Bad. Ну, да. Сказали мені мої хейтери, що я дую губи в кожному відео.
А, ну хай кажуть.
А ще й прив'язую подружку дуть вместе зі мною. А вона ж то тут ні при чому. Так в тебе багато, а ти кажеш, що в тебе все позакінчувалось.
Оце, кстати, закінчилось.
А що я це відкрити не можу? А ну, відкрий.
Ось оці унісекс дуже мені нравляться.
Це олія. Класні.
І вони закінчились.
Ой.
І це з розряду тих, які хочеться ще раз купити. І вони дуже стойкі, іменно Ван Кліфи. Супер стойкі і супер шлейфові всі. А, привіт. <laughs> І супер шлейфові.
Дуже класні.
Да. От що-що, а Ван Кліфи вони Да.
Це ти в Брокарді брала? А це ванілля.
Це ванілька, але вони мені.
Орхід ваніль з орхідей. А вони як витягуються, щось я не можу.
А вони магнітиком, типа, ну, магнітиком.
Боже, просто я, мабуть, одною рукою не можу.
Ну, вони важкуваті.
Ой, а вони дуже похожі на ті, але ті, наче трошки легше.
Да, ці легші, а ці важкі. Мені вони важкуваті.
Мама, можно твой телефон?
Ні, синок, я знімаю влог. Влог. Ой, це новиночка у Яни. Том Ford Vanilla Sex. Sex on the beach.
Угу.
Класні, да? А тобі які більше подобається, Soleil Blanc?
Ні, ваніла, да.
З ванілля? Я не люблю ваніль. Не моє.
Вони мені такі.
Мені було б воно таке блювотне.
А вони мені такі теплі, ніжні.
Воно мені, знаєш, чим напоминає? Колись у Ів Роше
Угу.
був чорний такий якийсь.
Ні, не знаю.
Коричневий, боже, як же він називався? Да. Все, це понюхала і мені прям.
<laughs> А це самі необичні духи, які вообще.
Боже, які вони білі, гарні. Я потім все поскладаю. Отакі.
Відкрий. Вони дуже незвичні такі.
Soleil Blanc. Це типа біле сонце?
Ну, я не знаю.
Ну, Soleil Blanc біле.
Ну там ананасик в основі іде.
Ой.
Незвичні вони.
Ну вони такі пудрові, наче.
Да.
Да? Класні.
Мені нравиться.
Такі вони, знаєш, як наче лосьйон для тіла такий.
Вони мені просто якісь не похожі ні на що, і цим воно якось.
Ну, ананасик це, мабуть, пшикать треба, а отак нюхаю, то чуть реально, да, пудру. Ну, прикольно. Така добряча колекція, ти кажеш, а ти прибідняєшся.
Я хочу ще ці бренди.
Прибідняєшся, так, де воно було?
І оці, ти що, це вообще Avon.
А що це? Це Avon?
Avon. Це духи моєї молодості. Даже купила, мамі купляла, була велика. Ти що?
А я оце чую, ну я вже всі попідзабувала, а оце як іду і пахну, знаєш, тут today, tomorrow, always.
Угу. Да.
Це як узнаєш імператрицю в автобусі.
<laughs> Да. Ну це Attraction, в мене їх було пляшок з 10, і вони стойкі, понімаєш?
Боже, реально прикольно. Да?
Вони офігенно стойкі.
І ти купляєш досі?
Оце я купила була, ось мамі купляла парфуми.
А де ти купляєш Avon?
Ось о.
На цьому, біля Макдональдса.
Да.
Подобається ця туш?
Дуже, вже, мабуть, 10-та баночка у мене. Тільки ця і ніяка друга просто.
Блін, а я взяла синю. Ладно, я в тебе вже не буду обнаглею. Не наглею.
Може понагріти.
Та ладно.
Ой, оця штучка класна.
Яка?
Коротше, мені порадила візажист. Замальовує темні кола під глазками. От просто супер. В мене синюшність під очима, а це такий більш жовтуватий тон, і коли воно на синюшність накладається, воно типа згладжує і вирівнює.
Да? Воно як персикове.
Так що супер класна штука.
Це де воно продається?
Боже, я на Нотіно замовляла.
Ага. Поняла, у мене, походу, таке є.
Фігня.
Да. У мене таке є.
Я взяла його, а потім
І в мене, мабуть, 400. У мене, мабуть, 402.
взяла Кіко, і я Кіко користуюся цією.
Подобається?
Да, мені подобається. Я взяла самий темніший тон.
А я ніколи цими не беру якісь олійні.
Жидким, ну, типу, це.
Угу.
А я попробувала, і мені, в принципі, нормально. Я розтушовую цією штучкою, і мені ок.
Да?
От прям вообще зайшло, і я прям приловчилася, і супер класно.
Хм.
Це цей.
Прикольно. Це румяшки.
Ні, румяшки це оце, а це хайлайтер.
Це не румяшки?
Держи, держи внизу я роз.
А. Ой. Це хайлайтер?
Угу.
Угу. Не знаю, в мене наче немає фокуса. Що це таке?
Просто супер.
Це брокарді?
Да, там знижечка була дуже класна, дуже класно матує шкіру, вирівнює тон.
Класно?
І, в общем, я дуже, блін, ні.
Пудрою ти користуєшся? А я користуюся.
Пудрою я не користуюся.
Я користуюсь, не можу без пудри. Ось так.
Кларінс мені подобається дуже блеск довольно. Сьогодні взяла Містайс. Містайс именно 780, типа самий.
Це для губ? А я не користуюся олівцем.
Да.
У мене взагалі ніколи й не було.
Тебе губки якраз такі сочненькі, так обвести вообще чітко.
Не знаю.
Ні, не восхищаюся цим. Так губки посерединці оцим.
Що реально вони дуже класні, будуть ще лучше від карандаша.
Ну, конечно, воно прям вообще ж ну, контур. Ще оце за цю мені казала дядька, та що мене Крістіну мені дає постійно теж, щоб трошечки вивернутися.
Да, треба вколоти сюди ботокс, тоді губа вивернеться.
І ще оці я б хотіла вколоть. Ну, тебе немає, в принципі, наверное.
Ну, вона мені сказала уколоть міжбровку. Це ж міжбровка робиться тільки якщо разом з лобом.
Да. Наверное, я не знаю.
Окремо ні.
Угу.
І ось тут. І то це буде 4 тисячі стоїть. Кірюші подарували навушники безпровідні на блютузі. Такі класні, голубого кольору. Дуже гарні. Ось вони так розкладаються. Угу. Ось такі прикольні. Дуже гарні. Потрібно зарядити і розібратися, як вони працюють. Ну, а це вже моє. Взяла собі трошки косметосу, вирішила себе побалувати. Так, це моя улюблена олійка для волосся Syoss. Легкі мікромасла для живлення та блиску. Дуже мені подобається. Це вже, мабуть, у мене четверта пляшечка. З усіх масел, які я пробувала для волосся, найкраща саме ця олійка Beauty Elixir. Також взяла свій улюблений гель для вмивання CeraVe. Інтенсивно очищувальний гель для нормальної та жирної шкіри. Це улюблений засіб для вмивання 473 мл. Найкращий. Не хочу його міняти ні на що інше, тому що дуже подобається. Також я взяла пасти, які хотіла зубні. Це я замовляла на мейкапі. Доктор Бланк називається. Стоматолог порадив, що з бюджетного сегменту, з мас-маркету, непрофесійної косметики для порожнини рота, то це найкраща зубна паста, найкраща торгова марка Доктор Бланк. Написано 89% натуральних компонентів, без парабенів, без сульфатів і без цукру. Тут навіть нічого і немає, така дивна упаковка. Це Active Complex називається. Почну користуватися, почну чистити зуби, то потім скажу свій відгук. Зараз класна акція на мейкапі, купуєш одну одиницю, інша за 50%. Ці дві пасти купила за 150 гривень. І ось такий засіб, це крем для обличчя. Давно хотіла познайомитися з біодермою.
Якось завжди її оминала. Хочу почати користуватися нею. Це Sebium Hydra. Зараз почитаю про нього. Тут 40 мл. Так, Sebium Hydra – це зволожувальний крем. Інтенсивно зволожує і заспокоює шкіру, усуває лущення та відчуття стягнутості, зменшує почервоніння та подразнення. Шкіра стає чистою, набуває сяєння, відчуття комфорту. Не комедогенний. Оце для мене дуже важливо. Програма для комбінованої та жирної шкіри. Так, ще хочу піти купити собі подушку. Якось не дійшла я до Юску, треба сходити в Юск і купити собі ортопедичну подушечку.